Ми винесли два ключових уроки. Перший – це необхідність адаптації. І я маю висловити велику повагу українським силам за те, як вони сильно тримаються. І ми завжди намагатимемося підтримати їх. Але урок для нас у Нідерландах полягає в тому, щоб адаптуватися до того, що зараз відбувається в Україні. По-друге, другий урок – це використання технологій замість людей, тобто не так, як це роблять росіяни, кількість, а саме використання технологій, бо людське життя важливіше за дрон чи якусь технічну систему. Тож потрібно шукати технічні рішення, які допоможуть зберегти життя. Це два основні висновки, які ми зробили і в яких будемо намагатися підтримати вас. Питання не в тому, що ми вважаємо потрібним для України. Головне, чого потребує сама українська армія, які дрони їй потрібні. Вони дуже швидко адаптуються. У них також є технології. Ми, як Нідерланди та НАТО, можемо з цього повчитися. І ми можемо підтримати їх у масовому виробництві таких дронів. І я знаю, що Нідерланди вже надають підтримку Україні саме щодо дронів. Найбільша причина, чому ви досі чините опір та протистоїте всьому цьому тиску з боку Росії, це ваш менталітет. Ви боретеся за свою країну, тоді як російський солдат воює лише тому, що його змушують, він отримує наказ, і якщо він його не виконує, його можуть просто вбити. Тож це ключова відмінність. Ви знаєте, за що боретеся, бо ви боретеся за свою землю. І я хочу висловити повагу всім хоробрим українським солдатам, які досі тримаються. Це питання не одного дня чи місяця, а довготривалої боротьби.